Всім доброго ранку. Сьогодні хочу сказати про те, що я думала про цукровий діабет. Е, взялася за себе, ну, так сказати, Бог пінделя дав, <laughs> щоб не опускати руки. То там відео подивилася, то там, але всі відео було на російській мові, блогери були, е, видно, з Росії, не знаю. Не вийшло в мене установити, звідки вони, ну, говорили російською мовою. Там пропонують ще пророщену розторопшу для пониження цукру. Ви знаєте, ну, якщо харчуватися два рази в день, вранці і ввечері, то і дотримуватися правильного харчування, працює і без розторопші. У мене ніколи не було такого, щоб цукор був натощак п'ять і п'ять. А це появляється в мене цукор вранці п'ять і п'ять. Після їди шість і вісім. У мене вранці такий завжди був. А після їди, ну, високий був, за сім, було й дев'ять. Не опускайте руки, давайте собі пенделя. Е, дивіться мої відео. Те, що я готую, я це все споживаю. Овочі, ті, що я тушкую, мені на три, буває на чотири дня. Ну, до них додаю які, якесь м'ясо, якусь котлету, ту саму, яку я готувала і вам показувала. Сніданки я буду намагатися і фотографії виставляти, і відео виставляти. От, наприклад, коли я готувала налисники, то я їх теж готую на кілька днів, днів на п'ять, ну, кілограм сиру, може на шість на тиждень, по три налисники кожен день на сніданок, два яйця, нічого складного. До вечора, ну, може, туговастенько, а коли, коли зайняти роботою якоюсь, воно не відчувається. Ходити, ну, як мінімум. Я ще хочу признатися, що я почала займатися знову, бо я дуже давно займалася йогою, десь з одинадцятого року по двадцятий, по пандемію. Потім то закривали нас, то відмовляли. Тепер працюю вдома. Йогою почала займатися дистанційно і з тим самим вчителем. Плачу кошти менше, ніж в групі, ну мені так зручніше через те, що я можу займатися, коли мені зручно. Зручний для себе час і займаюся. Да, я не молода, я не сідаю в лотос так, як треба сідати, як йогісти сідають. Ну, я сідаю по своїй можливості. Я стаю на голову під стіною, ну, я стою на голові.
І своєю вагою, такою, як ви мене бачите. Відновила заняття йогою, бо зрозуміла, що я не зможу ходити, бо почалися проблеми, бо довго не займалася. Дуже добре наш вчитель пояснює. В групі молоді немає, всі от такого віку, як оце ми. І кожен працює, не ламає себе. Ви ж не будете робити так, щоб вам було боляче. Дай до якогось болю терпімого. Ви всі ці вправи, якщо по-нашому говорити, ви будете робити ще, якщо не можете працювати йогою, ходіть. В мене була, був такий випадок, ми працювали з чоловіком в одній сім'ї, і дружина була хвора на цукровий діабет першого типу. Хлопчику їхньому було вже вісімнадцять років, вони дуже довго мріяли про дівчинку, і нарешті отака різниця. Вона завагітніла і дуже переживала за те, що в неї цукровий діабет, як вона виносить цю дитину. При вагітності порушується весь баланс ендокринної системи. І як його восстановити? І лікар сказав, не переживайте, кожен день ходити по дві години, два шага в секунду. І вони кожен день після роботи приїжджали з Києва, дощ, сніг, одівали дощовики, одівали резинові чоботи. І десь вони ходили по дві години. І мамочка, яка хворіла цукровим діабетом першого типу, виносила благодаря ще й чоловікові його підтримки, що ходив разом з нею вечорами по дві години в будь-яку погоду. Родили гарну дівчинку, Машеньку, і мама здорова, і дівчинка здорова. Я трохи совміщаю і ходьбу, ну, намагаюся ходити. Тут у нас на масиві дуже багато собак, на масиві не можу ходити. Я йду в місто і по місту намагаюся ходити скрізь пішки. Треба ходити, документи розносити в одну інстанцію, в другу. От я все це роблю пішки. Не лініться. От тут собі дайте установку, от тут. Записуйте. Я почала записувати. Я вже бачу, від чого піднімається в мене цукор. Якщо я вчора поїла кукурузу, дві кукурузи з'їла на вечерю, намастила вершковим маслом, з'їла дві кукурузки, з'їла дві абрикоси і два персика, в мене вчора було шість і вісім. Коли більше їм персики, піднімається до семи з чимось. сім і вісім – це теж норма, було й сім і дев'ять.
Не хвилюватися. Після хвилювання теж цукор піднімається. Піднімається, буває, до дев'яти. Хвилювання піднімають цукор. Ну, старайтеся уникати якихось таких гострих моментів. Давайте собі установку. І давайте собі установку, що ви беретеся за себе, берете себе в руки, працюєте над собою, працюєте над своїм харчуванням. Я готую на двох. Чоловіку таке не підходить, яке підходить мені. Наш організм, він же теж дуже хитрий. Якщо ти собі дав установку і взявся за себе, і ти думаєш на позитивний результат, то організм працює так, що цей позитивний результат у тебе буде обов'язково. Всіх люблю, всіх цілую.